Дружини юних пожежних рятувальників заполонили 15-ту школу. Команди з усіх загальноосвітніх закладів зустрілися, щоб показати, чого вони досягли при вивченні основ безпеки життєдіяльності. Міський етап всеукраїнського фестивалю проводиться щорічно з метою попередження необережного поводження учнівської молоді у надзвичайних ситуаціях. На його учасників чекали два конкурси.
Перший конкурс – літературно-художній конкурс, який оцінюється по 10 категоріям і по 10-бальній системі. І другий конкурс – це буде конкурс знавців пожежно-рятувальної справи, в якому будуть питання задаватись не тільки по пожежам, але й по виникненню різного роду надзвичайних ситуацій.
Капітан команди пожежних рятувальників 15-ї школи має 3 роки досвіду участі у такому фестивалі. За його словами, це непроста справа.
Саме важче це вивчити, ну, для брейн-рингу, для теоретичний матеріал треба прочитати багато книжок, мати багато знань, мати якусь базу. А щоб виступити, потрібно просто-напросто мати добру пам'ять і, можливо, почуття гумору.
Під час виступу команд журі оцінювало все – не тільки глибину знань правил безпеки у різних ситуаціях, а й художньо-виконавські вміння учнів у тематичних виступах. Суворі очі суддів помітили і недоліки.
Недоліки, на які потрібно звернути увагу, це перш за все, що майже всі школи акцентують увагу на пожежі, а не акцентують, менш звертають увагу на іншого роду надзвичайні ситуації. Це такі як ртуть, гриби, вода, тонкий лід. Більш би їм потрібно було звернути на це увагу, так як оцінюється конкурс по змістовності.
Такі фестивалі варто проводити в школах, вважають самі учасники конкурсу.
На мою думку, такі фестивалі потрібні, тому що треба проводити пропаганду серед молоді, бо тому що багато молоді є неосвіченими з цьому питанні, вони ще можуть в деяких питаннях не знати просто, як діяти в екстремальній ситуації.
Кращими на фестивалі стали юні пожежні рятувальники НВК номер 4. Друге місце посіла шоста школа, а третє – господарі, учні 15-ї школи. Незабаром зональний етап конкурсу. Його переможець візьме участь в обласному турі.